У Дніпрі внаслідок ворожого терористичного удару троє людей загинули, серед них дитина. Нічна ракетна атака спричинила руйнування одразу на кількох локаціях. Знищені житлова двоповерхівка та гараж, пошкоджені тринадцять багатоквартирних і два приватні будинки, тридцять авто, понівечено корпуси лікарні. За попередньою інформацією, є дев'ятнадцять постраждалих, з них четверо – це діти, восьмеро госпіталізовані. Щойно пролунали вибухи, на допомогу людям примчали усі служби Де Ес Ен Ес, швидка, поліція, розповідають в обласній військовій адміністрації. Працюють і благодійники, організовані гаряче харчування та напої. Також місцевим надавали психологічну підтримку. Комунальники вивезли вже вісімдесят тонн будівельного сміття. Бив агресор і по Нікопольщині, райцентру, і Марганецькій громаді. Застосував дрони камікадзе та артилерію. Пошкоджена інфраструктура. Люди, на щастя, вціліли. двадцять шість разів протягом дня агресор атакував цю частину області, бив безпосередньо по Нікополю, Марганецькій, Покровській і Червоногригорівській громадах. Пошкоджені А З С, птахоферма, адмінбудівля та автомийка. Для Києва ця ніч обернулася шістнадцятою повітряною атакою ворога у жовтні. Цієї ночі російська армія знову застосувала безпілотники. Вони були запущені з південного та північно-східного напрямків на столицю України, баражуючі боєприпаси заходили кількома хвилями. Повітряна тривога у столиці з вечора і протягом ночі оголошувалася тричі та сумарно тривала сім з половиною годин. Сили оборони виявили і знешкодили до десятка російських ударних дронів, які загрожували Києву. На жаль, у місті не обійшлося без жертв і російської атаки. Загинула п'ятнадцятирічна дівчинка. У багатоквартирному житловому будинку в Солом'янському районі було пошкоджено квартири з сімнадцятого по двадцять перший поверхи. В одній з квартир на двадцятому поверсі зайнялася пожежа. У цьому помешканні пізніше рятувальники і знайшли тіло загиблої. Загалом з будинку евакуювали понад сотню людей. Постраждало шість осіб, з них одну госпіталізували. Терористичні атаки ворога прокоментував і президент Володимир Зеленський. Він пише, після всього сказаного в Казані російські вбивці повернулися до своєї звичної справи. І це ще раз доводить, що не можна, не розмовами може бути зупинена агресія, а тільки рішучими діями на захист держави і народу, проти яких розв'язана війна. За минулий вечір і ніч російські війська завдали ударів по Києву, Дніпру, Сумщині, Хмельниччині та інших регіонах. У Дніпрі пошкоджено одну з найважливіших лікарень України – лікарню імені Мечникова та звичайні житлові будинки, підкреслює президент. На жаль, троє загиблих і серед них дитина. У Києві цей, цей російський удар забрав життя дівчинки. Їй було лише чотирнадцять років. Уже третій рік триває ця війна, яка має лише одного винуватця – Москву. Саме тому потрібен такий тиск на агресора, який здатен змусити його до припинення терору і війни. Надійний мир та безпека здобуваються лише завдяки силі та рішучості, підсумував президент Зеленський.
Посол США в Україні Бріджит Брінк відреагувала на чергову російську атаку і влучання у багатоповерхівку у Солом'янському районі Києва. У соцмережі Ікс вона написала, далі цитую: «Щоночі Росія запускає безпілотники та ракети по Україні, часто вражаючи цивільні цілі. Ввечері внаслідок атаки Росії горів житловий багатоповерховий будинок у Києві. Росія має бути притягнута до відповідальності». І це справді так. Ми бачимо, що зараз наші союзники дуже часто дискутують про те, чи дозволяти Україні використовувати далекобійну зброю західного зразка для того, аби бити по цілях вглиб Російської Федерації. Дискутують зараз про те, чи варто збільшувати військову допомогу. Ми знаємо, що Україна стала питанням на порядку денному передвиборчих дебатів і ем, президентських кампаній кандидатів на пост очільника Сполучених Штатів Америки. Лунає велика кількість заяв з міжнародної арени, але загрози лише зростають. По-перше, Москва справді продовжує тероризувати Україну, бити по цивільних цілях, нищити інфраструктуру. По-друге, ми знаємо з вами, що Російська Федерація залучає і війська ка ен де ер для того, аби продовжувати неспровоковану загарбницьку війну в Україні. І поки що світ на це реагує дуже і дуже м'яко, в принципі, як і завжди. Це, перш за все, стурбованість. Сподіваємося на посилення військової підтримки, але про це ми з вами детальніше поговоримо уже наступної години. А зараз переходимо до ще однієї важливої теми, яка стосується українського майбутня, майбутнього і українських школярів. Українська не тільки на уроках. Міністерство освіти і науки підтримало законопроєкт, який пропонує заборонити використання російської мови у школах навіть під час перерв. Однак напрацюють також і правки стосовно кількох зауважень. Про це повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. За його словами, при захисті української мови треба враховувати можливість рівноправного розвитку мов національних спільнот Європейського Союзу. Це, безумовно, в жодному разі не поширюється на мову країни-агресорки. Ми розуміємо, що вона використовується як зброя, як передумова для агресії. Тому ми дбаємо про мови корінних народів, національних спільнот і, перш за все, про розвиток української мови, підкреслив міністр. Я нагадаю, що першого жовтня у Раді зареєстрували законопроєкт номер дванадцять нуль вісімдесят шість, який може зобов'язати учнів і вчителів говорити українською на всій території школи не тільки під час занять, а й під час перерв. Його ініціаторкою є народна депутатка та освітянка Наталія Піпа.
Частину другу статті сьомої доповнити абзацами третім та четвертим такого змісту. Заклади освіти зобов'язані створювати для здобувачів освіти українськомовне освітнє середовище. Не є порушенням цього обов'язку навчання поряд із державною мовою мовами національних меншин, які є офіційними мовами Європейського Союзу чи корінного народу, забезпечення державою вивчення та застосування в освітньому процесі англійської мови, сприяння вивченню інших мов міжнародного спілкування у закладах освіти, викладання у закладах освіти однієї або декількох дисциплін двома чи більше мовами – державною мовою, англійською мовою, іншими офіційними мовами Європейського Союзу, а також право вільного вибору мови освітнього процесу приватними закладами освіти, за винятком мови, що є державною офіційною мовою держави, визнаною Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом.